Друже, ну да, це цокольний етаж, але дивись, глупо би було, якщо ми людей шукали тільки або на цокольний етаж, або тільки на верха, там, де треба рештування, залазити, слазити і так далі. А наші працівники, які у нас зараз є, працювали би тільки на ровних стінах, тільки там, де нема окон і дверей, то побрали собі і їбашили там до кінця. Це був би долбий бізнес. Да? Будова, сам розумієш, якщо в тебе є досвід на муруванні, що вона, блядь, складається з різних етапів. Є дорогі етапи, там, де можна нормально заробити, є гірші етапи, там, де, ну, треба багато поїбатися і мало що заробиш, але це, блядь, частина роботи. Ми зі своєї сторони що робимо? Це розподіляємо об'єм роботи на кожного окремого працівника, на кожній окремій будові, на кожному конкретному етапі, так, щоб в середньому всі нормально могли заробляти. Тому що нам, наприклад, нема смисла якусь одну людину, наприклад, посилати на хуйовий об'єкт, що вона там за місяць заробила 5 тисяч злотих, але, ну, опять же, наїбалася. І потім звільнилася, тому що вона не заробила грошей, які їй потрібні там, потрібні в цілому. Вот, ми так не працюємо. У нас є об'єм роботи постійний, в нас є різні будови, і в нас є нормальний підход, що кожен заробляє стільки, скільки може, стільки, скільки хоче. Муражі, Варшава, умова праці, ставка 42-50 злотих метр квадратний.